І так, закінчуємо 97 ряд просто сліпою петлею в перший стовпчик без накиду. Далі нам необхідно перейти в центр наступної арки. Сліпа петля в наступну сліпу петлю. Так. І можна в арку. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку. А далі ми підряд пров'язуємо 3 арки з 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в наступну. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в наступну арку. Далі дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом в центральну арку, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі і тепер дзеркально відображаємо. 1, 2, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Наступну арку. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в наступну. 1, 2, 3, 4, 5. І так далі. То тут дуже-дуже легкий ряд, тут ніяких ні рельєфних стовпчиків немає. 1, 2, 3, 4, 5. Слідкуйте тільки за натягом нитки, щоб у вас ланцюжки були однакового розміру. Вони ж не просто так всі рівні по 5 повітряних петель. В таких рядах дуже класно тренувати от саме натяг нитки. І ми знову прийшли до центру. Два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, стовпчик, дві повітряні петлі і два стовпчика сюди ж.
Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. От таким чином ми обв'язуємо по колу. В кінці, знову ж таки, ми з'єднуємося сліпою петлею в перший ось цей стовпчик без накиду. Вас стягувати немає, але якщо раптом у вас починають стягувати цей ряд, збільшуйте кількість повітряних петель. Ось ці три середні арки не по 5, а по 6 повітряних петель. Це вже буде залежати від вашої руки.